Привіт, друзі! Сьогодні Illumination Party.
Нещодавно побував на вуличній ілюмінації і захотілося поділитися з вами позитивними емоціями. Виникли такі думки. Світло та любов обов'язково переможе пітьму та ненависть. Бажаю, щоб надія завжди була з вами і вашими сім'ями, і була вашим орієнтиром. Вірю, що ви зможете подолати будь-які труднощі на вашому шляху і станете переможцем. Тож сміло крокуйте вперед, і світло вас буде направляти.
Дякую за те, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, шерте друзям. З наступаючим новим роком, щасливо і до скорої зустрічі!